Розділ третій. Одного дня в середині листопада прийшов лист, якого я сподівався. А весь архіпелаг уже знав, що в мене була донька, яка вчинила переполох на зібранні глав європейських держав. Я був дуже вдячний Гансові Люндманові за те, що його пильне око впізнало Луїс, і я став першим, хто дізнався про цей інцидент. Мабуть, завдяки його звичці розпізнавати нечіткі віддалені об'єкти, він проявляв неабияку пильність, навіть гортаючи газету. Але тепер усі про це знали. Певна річ, Янсон приклався до того, щоб чутка набула розголосу і обросла подробицями. Ганс Люндман переповідав мені цілі історії. Подейкували, що Луїс майстерно станцювала стриптиз перед приголомшеними чоловіками. Вона роздягнулась і почала еротично вихилятись на всі боки, аж доки її не вивели. Тоді вона накинулась на охоронців, укусила одного з них, так що кров бризнула на черевики Тоні Блера. Крім цього, її засудили до тривалого ув'язнення. Одного дня я отримав анонімного листа від чесного християнина, який стверджував, що я і моя донька зайві люди. Якусь мить я почувався вкрай неприємно. А що як одного дня ватага чесних християн припливе на мій остров, щоби схопити мене і Луїс? Луїс була в Амстердамі. Вона писала, що мешкала в невеликому готелі неподалік залізничного вокзалу та кварталу червоних ліхтарів. Вона відпочивала і щодня відвідувала виставку, де зіставляли творчість Рембрандта та Караваджіо. У неї було вдосталь грошей. Зовсім незнайомі люди приносили їй подарунки, журналісти платили чималі гроші за її розповіді. Їй так і не довелось заплатити штраф. У кінці вона написала, що планує повернутись на початку грудня. Вона залишила зворотну адресу. Я негайно ж відписав їй і вручив відповідь Янсенові разом зі старим невідправленим листом. Я зауважив його цікавість, коли він побачив її ім'я, проте він так нічого й не сказав. Лист від Луїс додав мені хоробрості написати Агнес. Після її від'їзду від неї нічого не було чути. Я соромився. Вперше в житті мені не вдалося знайти виправдання своїй поведінці. І я не міг уникнути відповідальності за те, що сталося того вечора. Я написав їй листа з перепросинами. Тільки це, більше нічого. Той лист складався з дев'ятнадцяти ретельно дібраних слів, ні слова з натяком на підлабузництво чи спробу виправдання.
Через два дні вона зателефонувала. Я заснув перед телевізором і, беручи слухавку, подумав, що це Луїс. Я отримала твого листа. Спершу я думала викинути його, не відкривши, та я прочитала його. Я приймаю твої перепросини. Ти справді мав на увазі те, що писав. Кожне слово. Ти, мабуть, не розумієш, про що я. Я питаю про те, що ти написав щодо свого острова і моїх дівчат. Звичайно, ви можете сюди приїхати. Я не можу в це повірити. Це правда? Мені було чути лише її дихання. Приїжджайте сюди, мовив я. Не зараз, ще ні. Я мушу все обміркувати. Вона поклала слухавку. Мене сповнила така ж радість, як і після прочитання листа від Луїс. Я вийшов і глянув на зорі, думаючи про те, що невдовзі мине рік, відколи Гарріет з'явилась на кризі, і моє життя почало мінятись. Наприкінці листопада на узбережжя налетів ще один сильний шторм. Вітер віяв прямо зі сходу і ущух увечері наступного дня. Спустившись до пірса, я побачив, що вітер загрозливо хитає трейлером. За допомогою старих грузил та прибитих до берега колод мені вдалося укріпити трейлер ззаду. Вже тоді я витягнув старий електричний обігрівач і подовжувач, щоб зігріти трейлер перед приїздом Луїс. Коли шторм минув, я обійшов остров. Східні шторми часто прибивають на берег уламки деревини, та цього разу колод я не знайшов. Натомість на берег винесло стару кабіну від рибальського човна. Спершу мені здалося, що це була верхівка судна, яке розбилось під час шторму. Та підійшовши ближче, я зрозумів, що це всього-навсього відірвана кабіна, яку викинуло на мої скелі. Поміркувавши якусь мить, я зайшов у дім і зателефонував Гансові Люндманові. Це таки могли бути рештки затонулого рибальського човна. Через годину прибула берегова служба. Нам удалося витягти кабіну на сушу і утримати її за допомогою троса. Ганс установив, що кабіна стара, а фактів аварії рибальського судна не було. Кабіна стояла на суші, налетів вітер і відніс її в море. Вона геть згнила і навряд чи колись була встановлена на човні. Вірогідно, їй десь тридцять-сорок років.
Що мені з нею робити? Якби в тебе були малі діти, вони могли б у ній бавитись, а так її хіба пустити на дрова. Я сказав, що Луїс повертається. Щиро кажучи, я ніяк не збагнув, як ти звернув увагу на неї в газеті. Фотографія ж зовсім не чітка, та все ж ти її впізнав. Хто його знає, як так сталося. Андрея скучила за нею. Не минає дня, щоб вона не взула черевички і не запитала про Луїс. Я теж часто про неї думаю. Ти показав Андреї фотографію з газети? Ганс здивовано на мене глянув. Звичайно, такі фотографії не годиться показувати дітям, адже Луїс на ній гола. Чому це не годиться? Діти не люблять, коли їм кажуть неправду. Вони не терплять брехню. Зрештою, як і ми дорослі. Він зник за кермом і дав задній хід. Я витягнув із повідки сокиру і, вернувшись до кабіни, порубав її на дрова. Це не завдало мені клопоту, бо дерево було гниле. Я саме закінчив роботу і не встиг розігнути спини, як груди пронизав гострий біль. Я не раз діагностував стенокардію, тож знав, що може значити цей біль. Я сів на камінь, зробив декілька глибоких вдихів, розстібнув сорочку і став чекати. Приблизно через десять хвилин біль зник. Перш ніж помалу піти в дім, я зачекав ще десять хвилин. Була одинадцята ранку. Я зателефонував Янсенові. Мені пощастило, бо в той день пошти не було. Я нічого не сказав про свій біль, а лише попросив його приїхати за мною. «Ти дзвониш зненацька», – сказав він. «Що ти маєш на увазі? Зазвичай ти попереджаєш про таке за тиждень. То ти можеш приїхати по мене чи ні? Я буду коло пірса за півгодини». Причаливши до пристані, я сказав, що вірогідно повернусь того ж дня, але точного часу сказати не можу. Янсену не терпеливилось, але я нічого йому не пояснював. У поліклініці я розповів, що трапилось. Трохи зачекавши, я пройшов усі необхідні обстеження, зробив електрокардіограму і поговорив з лікарем. Вочевидь, він був одним із тих лікарів, які працюють водночас у декількох поліклініках, бо жодна з них не в змозі затримати їх на довгий час. Його приписи і призначені ліки відповідали моїм передбаченням. Окрім цього, він виписав направлення на детальне обстеження в лікарні.
Я зателефонував Янсенові з рецепції і попросив забрати мене. Опісля я купив дві пляшки коньяку і повернувся в порт. Уже пізніше, повернувшись на острів, я відчув страх. Смерть випробувала мою здатність чинити опір. Я випив чарку коньяку. Потім я вийшов на скелі і голосно закричав у відкрите море. З криком я випустив свій страх, замаскований люттю. Пес стояв на віддалі й стежив за мною. Я більше не хотів бути самотнім. Я не хотів бути однією зі скель, яка мовчки спостерігає за невблаганним плином часу. третього грудня я пройшов обстеження в лікарні. Лікарі не зафіксували жодних серйозних змін у моєму серці. Завдяки лікам, рухові та правильному харчуванню я зможу залишитись у хорошій формі ще не один рік. Лікар був моїм ровесником. Я зізнався, що колись теж був лікарем, але потім почав доглядати рибальську хатину на узбережжі. Він не виявив особливого зацікавлення, але це не суперечило вічливості. І на прощання сказав, що я страждаю помірною формою стенокардії. Луїз приїхала сьомого грудня, температура знизилась, і осінь врешті почала переходити в зиму. Вночі дощова вода в щілинах скель замерзала. А Луїз зателефонувала з Копенгагена і попросила, щоб Янсен її забрав. Розмову перервало, перш ніж я встиг задати їй наступне запитання. Я вімкнув обігрівач у трейлері, начистив її черевички, позамітав і застелив свіжу постіль. Біль уже не повторювався. Я написав листа до Агнес і запитав, чи вона вже прийняла рішення. У відповідь вона прислала листівку. На ній було зображення картини Ван Гога, підписане двома словами. Ще ні. Цікаво, що подумав Янсен, прочитавши листівку. Вийшовши на пірс, Луїз мала з собою лише той самий наплічник, із яким вона вирушила в дорогу. І я уявляв, що вона привезе величезні валізи, повні зібраного за час своєї експедиції добра. Натомість її наплічник здавався чи не меншим, ніж перед від'їздом. Янсен, здавалось, понад усе хотів залишитись біля пірса. Я простягнув йому конверт із сумою, яку він зазвичай просив за перевезення, і подякував за допомогу. Луїз привіталася з собакою. Вони відразу потоваришували. Я відчинив уже нагрітий трейлер. Вона залишила там свій наплічник і пішла за мною до будинку. Перш ніж ми увійшли, вона постояла перед горбиком могили під яблунею.
На вечерю я приготував тріску. Вона їла так, ніби давно не бачила їжі. Мені здалось, що вона стала блідіша і, може, навіть худіша, ніж перед поїздкою. Вона розповіла, що намір пробратись на один із щорічних самітів визрів у неї ще до того, як вона покинула острів. Я все придумала, сидячи на лавці коло повітки, сказала вона. Мені здавалося, що мої листи втратили своє значення. Я усвідомила, що вони, можливо, ніколи ні для кого, окрім мене, не мали жодного значення. Тож я знайшла інший спосіб. Чому ти нічого не сказала? Я ще недостатньо тебе знаю. Можливо, ти б намагався мене зупинити. Навіщо мені тебе зупиняти? Гарріет завжди намагалася змусити мене поводитись так, як їй того хотілося. То чому б ти мав бути інший? Я намагався детальніше розпитати її про подорож, та вона лише хитала головою. Вона втомилась і хотіла відпочити. Близько півночі я провів її до трейлера. Термометр за кухонним вікном показував один градус тепла. Вона здригнулась від холоду і взяла мене під руку. Давніше вона ніколи так не робила. Я скучила за лісом, сказала вона, за моїми друзями, але зараз мій трейлер стоїть тут. Було мило з твого боку нагріти його. Я міцно спатиму, і мені снитимуться картини, що їх бачила за всі ті місяці подорожей. Я почистив твої червоні черевички, сказав я. Вона поцілувала мене в щоку, перш ніж зникнути в трейлері. Перші дні після повернення Луїз проводила на самоті. Вона приходила їсти, коли я кликав її, була дуже мовчазною і навіть дратувалась, коли я ставив забагато запитань. Одного вечора я спустився до трейлера і почав підглядати крізь вікно. Луїз сиділа за столом і писала щось у своєму записнику. Враз вона повернула обличчя до вікна. Я різко присів і затамував подих. Вона не відчинила дверей. Я сподівався, що вона мене не побачила. Чекаючи, коли дочка знову стане говіркою, я щодня виходив на прогулянку з собакою, аби підтримувати себе в хорошій формі. Море було свинцевого кольору, морських птахів ставало дедалі менше, архіпелаг укривався зимовим панциром. Одного вечора я склав свій новий заповіт. Усе, що я мав, звісно ж, мало дістатись Луїз, та мене мучило сумління, коли згадував про обіцянку дану Агнес. Проте я вчинив, як завжди. Я прогнав неспокій і вирішив, що за потреби точно знайдеться якийсь вихід. Зранку на восьмий день після повернення Луїз сиділа за кухонним столом і чекала, поки я зайду по неї близько сьомої. Нарешті я вже відпочила, сказала вона. Тепер я знову можу бачитись із людьми.
Агнес, промовив я, я б хотів запросити її сюди. Можливо, тобі вдасться переконати її приїхати сюди зі своїми дівчатами. Луїз здивовано дивилась на мене, наче не почувши моїх слів. Я й не підозрював, яка небезпека насувалась. Я розповів про приїзд Агнес, звісно ж, замовчуючи те, що відбулось між нами. Я вирішив дозволити Агнес і її дівчатам переселитися сюди, якщо у них заберуть будинок, у якому перебуває притулок. Ти збираєшся віддати острів? Тут живемо тільки ми з псом. Може, нехай нарешті з цього острова буде якась користь. Луїз розгнівано жбурнула кавовим горнятком, яке стояло перед нею. Горнятко і тарілка розбились об стіну. Ти віддаєш мою спадщину? Ти відбираєш у мене право отримати щось після тебе, хоча досі нічого мені не подарував? Я відповідав, затинаючись. Я нічого їй не віддаю. Я лише дозволяю їй побути тут. Луїз довго на мене дивилася зміїним поглядом. Тоді вона так рвучко підвелась, що аж перекинула крісло. Вона взяла свою куртку і пішла, не зачинивши дверей. Я до останнього чекав, що вона повернеться. Я зачинив двері. Нарешті я зрозумів, що для неї значила моя поява перед її трейлером. Я став для неї ріднею. Вона навіть покинула ліс задля моря, мене й мого острова, тож тепер їй здавалося, що я вирішив позбавити її всього цього. Я проганяв думки про те, що станеться з островом після моєї смерті. Окрім Луїз, ніхто не міг претендувати на спадщину. Якось я навіть роздумував над тим, щоб віддати острів у фонд архіпелагу. У майбутньому це призвело б лише до того, що загребущі політики сиділи б на моєму пірсі, милуючись морем. Але тепер усе змінилось. Якби я помер тієї ж ночі, Луїз була би прямою спадкоємицею, а вже як би вона вдіяла з островом далі, залежало від її волі й відповідальності. Вона не з'являлась протягом цілого дня. Ввечері я спустився до трейлера. Луїз лежала на ліжку розплющеними очима. Я вагався, перш ніж постукати у двері. «Іди звідси». Її голос був різкий і напружений. «Ми мусимо про це поговорити. Я їду звідси. Ніхто ніколи не забере в тебе цього острова. Тобі немає чого хвилюватись. Забирайся звідси. Відчини».
Я натиснув на клямку. Було відчинено. Та не встиг я розчахнути двері, як вона щосили торснула їх, вперіщивши ними мені по щелепі. Я впав на спину з розбитими губами, ударившись головою об камінь. Перш ніж я підвівся, вона кинулась лупцювати мене рештками старого рятувального круга, що лежав на землі. Припини, я стікаю кров'ю. Замало крові. Я схопив круг і вирвав його з її рук. Тоді вона взялась бити мене кулаками у чоло. Врешті мені вдалося вирватися від неї. Ми стояли важко дихаючи. Зайди до будинку, нам треба поговорити. У тебе жахливий вигляд, я не збиралась бити тебе так сильно. Я повернувся на кухню і стрепенувся, побачивши своє обличчя. Воно було повністю залите кров'ю. Виявилось, що розбиті не лише губи, а й права брова. Вона відправила мене в нокаут, подумав я. Недаремно вона навчилась боксувати, навіть якщо того разу найсильніший удар завдали двері трейлера. Я витер обличчя і, загорнувши шматки льоду в рушник, притис його до губ та ока. Пройшло трохи часу, перш ніж я почув її кроки за дверима. Побачивши мене, вона злякалась. Тобі дуже зле. Переживу. Але островами поповзуть нові плітки. Мало того, що моя донька роздягається перед світовими лідерами, вона ще, повернувшись додому, з несамовитою жорстокістю накидається на свого старого батька. Ти займаєшся боксом, тож маєш знати, що стається з обличчям. Я не хотіла. Звісно ж, хотіла. Мені навіть здається, що ти хотіла мене вбити, перш ніж я напишу заповіт, у якому позбавлю тебе спадщини. Я обурилась. Ти не мусиш виправдовуватись. Але ти помилялась. Я всього лише збирався допомогти Агнес і її дівчатам. Ні вона, ні я не можемо сказати, протягом якого часу їй потрібна буде ця допомога. Тільки це і більше нічого, жодних обіцянок, жодних подарунків. Мені здалося, що ти знову хочеш мене покинути. Я ніколи тебе не покидав. Я покинув Гарріет. Я не знав про твоє існування. Якби знав, то все, можливо, склалося б інакше. Я звільнив рушник і наповнив його новим льодом. Око так набрякло, що вже майже не розплющувалося. Напруга почала спадати. Ми сіли за кухонним столом. Обличчя боліло. Я простягнув руку і поклав її на плече Луїз. Я нічого в тебе не заберу. Цей острів твій. Якщо ти не хочеш, щоб Агнес переїхала сюди зі своїми дівчатами, доки вони не підшукають собі інше житло, то, звичайно ж, я відмовлю їм. Мені жаль, що в тебе таке спотворене обличчя, але дещо раніше я сама була такою всередині.
Ходімо спати, сказав я. Виспимось, а завтра я прокинусь з уже готовим синцем. Я встав і пішов у свою кімнату. Було чути, як за Луїз зачинилися вхідні двері. На острів мало не налетів шторм. Він проходив зовсім неподалік, але так і не захопив нас. Щось відбувається, майже бадьоро думав я. Нічого особливого, але все ж ми наближаємося до чогось нового і невідомого. Грудень був вологий і тяжкий. дванадцятого грудня я занотував, що по обіді падав короткочасний легкий сніг. Небо вкрилось густими хмарами. Моє побите обличчя боліло і дуже повільно гоїлось. Янсен розглядав мене, роззявивши рота, коли я зустрів його біля пірса наступного ранку після бійки. Луїз спустилась, щоби привітатись. Вона всміхалась. Я теж намагався, та даремно. Янсен не міг стриматись, щоб не спитати, що трапилось. «Метеорит», – сказав я. «Камінь, який упав із неба». Луїс не переставала всміхатись. Янсен більше нічого не питав. Я написав Агнес листа, в якому запросив її приїхати на острів, щоби познайомитися з моєю дочкою. Вона відповіла через декілька днів, написавши, що ще зарано. Вона й досі ще не певна щодо моєї пропозиції. Вона знала, що скоро їй доведеться прийняти рішення, та поки що вона цього не зробила. Я відчував, що вона й досі була ображена і розчарована. Мабуть, я відчув полегшення, дізнавшись, що вона не приїде. Я й досі не міг бути цілком певним, що в Луїс не буде нових спалахів агресії. Щодня разом із псом я обходив острів. Я прислухався до серця, взявши за звичку раз на день міряти пульс і тиск. Одного дня в стані спокою, наступного без відпочинку. Моє серце спокійно билось у грудній клітці. Дивний мандрівник, мій найвірніший супутник, якому я так мало приділив увагу у своєму житті. Я гуляв по острову, намагався втриматись на слизьких скелях і коли-неколи зупинявся, вдивляючись у небосхил. Якби я покинув цей острів, то найбільше б мені бракувало скель і того обрію. Внутрішнє море, що повільно перетворилось на болото, часто виділяло не надто приємні запахи. То було брудне море, що смерділо старим кислим похміллям. Але небокрай був чистий, як і скелі.
Щодня, коли я прогулювався довкола острова в обрізаних чоботах, мені здавалося, що я несу своє живе оголене серце в руці. Хоча всі показники були в нормі, інколи на мене нападала паніка. Зараз я помру. Ось уже через декілька секунд зупиниться серце, все закінчиться, смерть прийде, коли я не буду до того готовий. Я подумав, що варто розказати про цей свій страх Луїз, та я нічого їй не сказав. Наближалося зимове сонцестояння. Одного дня Луїз сіла на кріслі посеред кухні і попросила мене потримати дзеркало. Вона обрізала своє довге волосся кухонними ножицями, пофарбувала те, що залишилось, у рудий колір і, розглядаючи результат через декілька годин, вдоволено засміялась. Її обличчя стало виразнішим, наче прочищена від бур'янів клумба. Наступного дня настала моя черга стригтися. Я спробував відмовитися, та її впертості не було меж. Я сів на крісло в кухні, а вона взялась мене стригти. Її пальці вміло орудували важкими ножицями. Вона сказала, що моє волосся на потилиці почало рідшати і що мені пасували б вуса. «Я дуже радий, що ти тут», – сказав я. Все якось стало чіткіше. Раніше, розглядаючи своє обличчя в дзеркалі, я ніколи не був певен, кого я там бачу. А тепер я знаю, що це я, я не якесь випадкове обличчя. Вона не відповідала. Я відчув, що на мою щоку впала крапля. Вона плакала. Я теж. Вона не переставала стригти мене. Ми обоє безгучно плакали. Вона за кріслом, тримаючи в руках ножиці, а я з рушником на шиї. Опісля ми не промовили ні слова. Можливо, тому що були засоромлені, а можливо, всі слова були зайві. Цю рису моя донька успадкувала від мене. Ми не балакаємо зайвого, ми доволі мовчазні. Люди, які живуть на островах, рідко багатослівні чи голосні. Такими їм не дозволяє стати надто великий небосхил. Одного дня Луїс обв'язала шию Кари червоно-шовковою стрічкою. Судячи зі всього, Карі це не сподобалось, але вона не намагалася зірвати стрічку. Увечері перед зимовим сонцестоянням я сидів за кухонним столом і гортав свій бортовий журнал. Згодом я записав таке. Море спокійне, вітру нема, один градус морозу. Кара носить червону стрічку, а ми з Луїс стали близькими. Я думав про Гарріет. Здавалось, наче вона поруч зі мною, за моєю спиною, і читає те, що я написав.